Перед тим, як впасти на українські будинки, російські ракети окропляють святою водою російські попи. Бо шоста заповідь «не вбий» не для РПЦ.
Церковь всегда молитвой своей, словом своим, духовным назиданием помогала Отечеству нашему одерживать победу.
Саме так, з першого дня повномасштабного вторгнення в Україну РПЦ благословляла армію країни-терориста на так звану священну війну проти ворогів. Головний піп Росії, патріарх Кирил, навіть визначив свій фронт у цій війні.
Это духовный фронт, на котором, может быть, и совершаются самые судьбоносные сражения.
Російська церква не просто підтримує путінську війну, вона благословляє російських військових на вбивство українців. Навіть главкому військ Нацгвардії РФ Золотову патріарх Кирил втюхав чергову ікону Божої Матері для захисту солдатів та швидкої перемоги.
Эта икона будет защищать русское воинство и ускорять нашу победу.
А дрібніші попи навипередки освячують зброю та військову техніку, з якої потім вбивають мирне населення України.
Мы действительно один народ, вышедший из киевской купели крещения. И знаю, как сейчас закричат там, на Украине, противники этого народа. Опять патриарх говорит о том, что единый народ. А патриарх иначе и говорить не может, потому что это есть историческая и Божья правда.
РПЦ навіть має свій стенд на виставці військової техніки на Росії.
Про те, що і Кирил Гундяєв, і вся ця структура є частиною російської машини агресії, не говорив тільки ледачий хіба що.
Московський патріарх Кирил оголошує Україні священну війну, а український парламент не може дійти згоди щодо заборони російської церкви в Україні. Третій рік країна-терорист нищить все українське, а агентура ФСБ під прикриттям УПЦ МП досі вільно працює в усіх куточках України, підриваючи національну безпеку зсередини.
Коли Радянський Союз розпався, система не розпалась.
Чому заборона Російської православної церкви – це умова нашої перемоги у війні з Росією? Давайте розбиратися. Російська православна церква має цікаву історію. Прийшовши до влади, більшовики спочатку відмовилися від Бога і почали підривати храми, але потім зрозуміли, через церкву людей можна контролювати.
Адже і Сталін от в контексті от пропаганди Кирила Він вважається збирачем російських земель. Тобто він являється людиною, яка зібрала те, що було розсіяне, і церква його на це благословила, був створений спеціальний міф про Матронушку Московську.
КГБшники одягли ряси і пішли проповідувати Боже Слово і радянську пропаганду.
Кадри церковні – це були кадри державні. Тобто це були люди, які, по суті, знаходились на державній роботі просто в рясах.
З набуттям Україною незалежності московські попи нікуди не зникли, а почувались як вдома.
Користуючись оцею довірою простого люду до церкви, оця система церковна, вона впарювала їм таку пропаганду всі ці от роки, і альтернативи не було людей, які би могли б пояснювати, що це не так. І їх дурили всі ці роки, от, і виховали, по суті, як сказав один мій знайомий священник, виховали Росію в Україні.
Це проникнення московських попів в тканину суспільства і того, що називається елітою. Бо дуже часто московський піп ще з кучманих часів був застільником, завсігдатаєм таких от місцевих розборок, де був, прости господи, губернатор, головний міліціонер, головний прокурор, ще там пара місцевих чиновників і московський піп. І оце там п'ятірка-сімка вирішувала ще знов-таки з кучманих, з Януковичевих часів питання на місцях. Вони перетиналися впливами там кумівства, родинних зв'язків, впливу і таке інше. І це досі багато в чому працює, особливо на місцевому рівні, і особливо на багатьох депутатів, які от дуже дорожать цими зв'язками.
Навіть напад Росії в 2014 році не вплинув на їх положення.
Прийняли закон у 2018 році про перейменування. І це ж нічого не дало. Вони на нього, ну так, вони навіть посміялися. Ну і ніхто нічого не перейменував.
Хоча діяльність п'ятого президента почала змінювати розклад сил на духовній мапі України. Пам'ятаєте, як ще 5 років тому лунав неусвідомлений сміх про термос?
Зігріває душу, це надання Україні термосу.
Православна церква України довго йшла до отримання томосу своєрідної ліцензії бути церквою.
Це був єдиний спосіб, скажімо, об'єднати церкву. Ну, об'єднати церкву, дивіться, це не мається на увазі, скажімо, об'єднати православ'я всередині. Поки що це неможливо зробити, навряд чи. Але об'єднати українську церкву із Вселенською церквою. А це велика сила.
А от РПЦ, а відповідно і УПЦ МП, не мають томоса про автокефалію і, по суті, є сектою, ФСБшною структурою із широкою мережею агентів по всьому світу. Лише повномасштабне вторгнення Росії у лютому 22-го року підштовхнуло українців відкрито говорити про заборону російської церкви в Україні. 25 листопада, за 9 місяців після початку Широкомасштабної війни на сайті президента України з'явилася петиція про заборону УПЦ МП, яка досить швидко зібрала 25 тисяч підписів. Автор петиції просив президента Зеленського підтримати законопроект, що передбачає заборону діяльності установ, які підпорядковуються Росії. Також петиція закликала повернути у власність держави Києво-Печерську, Почаївську та Святогірську лаври. 2 грудня 2022 року президент Володимир Зеленський увів у дію рішення Ради нацбезпеки і оборони щодо заборони діяльності в Україні афілійованих із центрами впливу в Росії релігійних організацій. В указі, серед іншого, Кабінетові міністрів було доручено внести у двомісячний строк на розгляд Верховної Ради відповідні законопроекти.
Технологи спочатку думали, що оскільки після звільнення українських територій і після того, як повскривалися ці всі зради з боку московських попів, здача українських патріотів, зустрічання агресорів, допомога агресорам в веденні агресивної війни і так далі і тому подібне, от хвиля суспільного обурення штовхнула Банкову на те, що нас будуть любити, якщо ми не будемо любити московську церкву. Пішли обшуки, я так розумію, було дано добро СБУ на ті дії, які вони вже давно хотіли робити. А потім, мабуть, включилися інші технологи, які сказали ще, ну, подождите, там же много наших.
На початку жовтня 2023 року народним депутатам довелося зібрати 226 голосів на звернення до спікера парламенту Руслана Стефанчука щодо внесення у зал на голосування заборони УПЦ МП. А сам Стефанчук вже тоді сумнівався в тому, що у парламенті знайдеться достатня кількість голосів для заборони діяльності філії РПЦ в Україні, якщо такі законопроекти будуть внесені.
Мені здається, що поки немає 226 голосів навколо такого важливого законодавчого акту, виносити його в зал, провалювати для того, щоб просто потішити Російську Федерацію, це просто безглуздо і юридично, і політично безвідповідально.
Голоси в залі є. Це засвідчено і підписами, яких більше 226, причому вони додаються навіть в цей період, коли Рада не збиралася, надходили повідомлення, що то ті чи інші, причому в основному слуги, ставили свій підпис. Ще з десяток других слуг говорять про те, що вони настільки бояться Єрмака, що вони не хочуть ставити підпис безпосередньо, але коли дійде до голосування, вони помилково чи ще якось там натиснуть на зелену кнопку, і отже голосів є з запасом.
Проте вже 19 жовтня 2023 року закон у першому читанні таки був прийнятий, а фракція «Слуга народу» віддала за нього 175 голосів.
Законопроект підготовлений до другого читання парламентським комітетом з питань гуманітарної та інформаційної політики, і депутати від різних фракцій підтримали його одноголосно. Отже, залишається голосування в сесійній залі. Стараннями п'ятої колони і частиною нардепів від «Слуги народу» законопроект у другому читанні так і не було поставлено на новий порядок денний.
В Офісі президента вважають, що прихильники Московської церкви багато в чому є прихильниками, власне, президента Зеленського. До речі, на цьому дуже вдало маніпулюють самі представники УПЦ, які кажуть, що ми ж голосували за вас, Володимире Олександровичу, не покиньте нас.
Парламентській фракції «Європейська солідарність» та ряду інших депутатів навіть довелося блокувати трибуну Верховної Ради з вимогою включити до порядку денного законопроект про заборону Гундяєвської церкви. Проте спікер Стефанчук оголосив перерву до серпня, обіцяючи поставити цей законопроект на голосування першим. А в той же час блогери запевняють, що Петро Порошенко та фракція ЄС наполягають на прийнятті законопроекту про заборону УПЦ МП виключно для підвищення власних рейтингів та заради піару. Однак забувають, що закон ініціював президент Зеленський.
Якщо те, що ми чуємо від президента Зеленського, означає, що вони зважили за і проти і зрозуміли, що краще очолити те, що неможливо зупинити, ну то тоді Верховна Рада в 20-х числах серпня збереться і почне розгляд цього законопроекту. Там щось близько 2000 правок, ми почуємо дуже багато камланій і стінань, і прокльонів і всього іншого, але це просто треба перечекати, як було з законом про статус державної мови. Перегорнути, забути і мати закон, який буде ефективною протидією діяльності російської церкви в Україні.
Серед українських вірян існує ще одна цікава думка.
З тими людьми, які виховувались 30 років у цій церковній пропаганді, ви нічого не зробите, вони не стануть іншими. Це 100%. Це велика кількість людей, і мені здається, що ми живемо в демократичній державі, треба створити для них юридичні умови, як на мене, для того, щоб вони вірили в того Бога, от в якого вони хочуть, вже в те от русське православ'я, в якому вони виховані. Я не думаю, що вони будуть складати велику загрозу. Єдиний метод впливу на УПЦ – це от вздрубати голову оцій гідрі.
Тому, мабуть, цілком логічно, що з'явилась така інформація напередодні голосування закону про заборону Московської церкви.
До Вселенського патріарха Варфоломія навідалася делегація із Києва. Делегація почала переконувати Святійшого в необхідності надання ще одного томосу для УПЦ МП. Уявляєте? Але який сенс у другому томосі? Невже це Зеленському так припекло?
Спроба Офісу президента отримати від Вселенського патріарха Варфоломія другий томос для частини УПЦ МП, яка не бажає переходити до Православної церкви України, зазнала невдачі. Патріарх Варфоломій підтвердив свою підтримку ПЦУ і похвалив ініціативу Зеленського щодо духовної незалежності України, проте відмовився надавати новий томос.
Підсунути фуфло Вселенському патріарху у вигляді другого томосу, це невже Віктор Єленський, я наголошую, що він людина освічена, не міг пояснити, що ну не можна втюхувати, вони всім втюхують фуфло, вони Байдену втюхували фуфло, вони Європейському Союзу втюхували. І вони вирішили ревізувати ще й православ'я. Тобто всюди, куди запхає ця зелена шобла рило, там завжди ганьба для України.
Єдино правильним рішенням буде прийняти закон, який передбачає механізм заборони діяльності в Україні Російської православної церкви. А для УПЦ шлях дуже простий, і він цим законом прописаний. Там на кожному кроці можна розірвати зв'язок з російською церквою, і цей закон миттєво стає не про УПЦ.
Таким чином, спроба Офісу президента отримати другий томос для УПЦ МП зазнала невдачі, і ПЦУ залишається єдиною канонічно визнаною православною церквою в Україні.
ПЦУ насправді відкрита для парафій колишньої УПЦ МП. І хочу нагадати, що на Київщині зросла кількість переходів.
В історії безліч прикладів, як це робиться, якась там внутрішня автономія, якісь там особливі умови, якісь там можливості якихось перехідних періодів. Це не державі і не експертам вирішувати.
Тому юридична заборона секти УПЦ МП зараз була би як вишенька на торті до Дня Незалежності.
Бо поки що вони є зв'язані, як в їхньому ж статуті сказано, з всією повнотою церкви через РПЦ. Це канонічно має однозначний висновок. Вони частина РПЦ, і саме тому вони чинять такий спротив.
Бо заборона Кремлівської церкви – це крок до зміцнення нашої державності та захисту наших національних інтересів. Давайте підтримувати та оберігати наші духовні цінності, які є невід'ємною частиною незалежної України. Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.